Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 24 та 25 серпня 2024 року. Сьогодні, 24 серпня, та завтра, 25 серпня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець. Це третя фаза. Тому можна посіяти насіння редиски, дайкону, редьки в теплиці, а на півдні ще й можна у відкритому ґрунті. Сприятливий час для трудів з розсадою, для нарізання та укорінення живців, для щеплення, для посадки саджанців із закритою кореневою системою, для пересадки кімнатних рослин. До речі, багато хто пише, що отримали вже саджанці, чи можна висаджувати в тільці. Ну, вже що отримали з відкритою кореневою системою, закритою, висаджуйте. Дуже гарний час в тільці для посадки садових декоративних квіткових рослин. Ефективними будуть поливи та підживлення будь-якими добривами. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. 24 та 25 серпня сприятливі дні для збирання врожаю на тривале зберігання, для різних заготівель та для квашення капусти і будь-яких овочів. Важливо для здоров'я на 24 та 25 серпня 2024 року. Не використовуйте для харчування свіже молоко, вершкове масло, різні соління, борошняні вироби, каву, алкоголь та солодощі. До речі, соління готуємо, але не користуємося в тільці цими продуктами. Дуже цікава річ. А тепер що треба готувати? Які страви? Готуємо страви із риби, морепродуктів. Дуже смачний салат з печінкою тріски овочевий. Дуже корисні саме молочно-кислі продукти. Готуйте вівсянку, салати з овочів, всі доступні овочі, фрукти, ягоди, все це в будь-якому вигляді. Будь ласка, готуйте і їжте. Пийте чаї з ромашкою, м'ятою та лимоном. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, миру та добробуту. Хай вам щастить у всіх ваших справах. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!